All summer and after fall, I'll
Ця дівчина не просто якась супермодель, це силіконова лялька вищого стандарту, яка виготовлена відомим брендом Starpery, який є одним із лідерів світових виробників ляльок. Всі ляльки виконані з силікону або мають змішаний вид Т П Е плюс силіконова голова. Зовнішність різної національності, їхня шкіра текстурована, реалістичні деталі тіла та рухливий, м'який, якісний скелет. На відео ви бачите дуже реалістичну дівчину. І якби вам не сказали, що це силіконова лялька, мені здається, що всі повірили, що це справжня людина. Ви подивіться, як видно тонкі вени, які шикарні груди та навіть легка лінія засмаги. Всі голови Starpery виготовлені з силікону. Незалежно від того, тверда або м'яка голова, вони обидві з деталізованим реалізмом обличчя. Текстурована шкіра, тіні для повік, підводка для очей, веснянки, залежно від моделі, помада та імплантовані брові та вії. Starpery має дві версії голови – тверда і м'яка голова. Тверда голова може мати імплантоване волосся, але не має оральної функції. М'яка голова має ротову функцію, ротовий отвір має ширину близько двох сантиметрів і довжину тринадцять сантиметрів. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.